Шість годин під землею. Дай я поцілую цю землю. це буде важко. Але ми пройдемо це випробування, тому що з нами хто? Вірничі рятувальники. Поїхали далі. Цей маленький камінчик, що просто вміщується в долоні, не просто шматок гірської породи. Це по суті економічний потенціал нашої держави. І завдяки невтомній праці наших шахтарів ми можемо. Просто відчути силу української землі, щоб потрапити у залізнорудну шахту, ми одягли спецодяг, пройшли інструктажі, отримали саморятівники, що дозволяють дихати у задимленому просторі у випадку аварії. Та головне пройшли алкотест. Якщо алкотестер зараз покаже червоне світло, мене не допустять до е, спуску у шахту. Ми спускаємося в одну із найглибших залізнорудних шахт України на глибину понад 1500 метрів. І тут під землею цілі горизонти видобутку, складна інфраструктура і важка праця. Щодня сотні шахтарів спускаються в надра землі та піднімаються на поверхню за допомогою оцього шахтного ліфту або кліт, як його тут називають. Це не просто підйомник, о-о-о, як ми поїхали. Це один із елементів безпеки, і саме від нього залежить, як швидко під час надзвичайної ситуації шахтарі можуть опинитися на поверхні, тому що час може йти на лічені секунди. Гірничі рятувальники сказали, що до точки кінцевого маршруту нам треба пройти десь півтора кілометра. Загальний же маршрут на сьогодні має наш становити 10 кілометрів. Майже кожен крок нашого шляху над головою достатньо низькоконтактна мережа. Її напруга 270 вольт. Один дотик до неї може бути смертельно небезпечний. Я теоретично метр вісімдесят сім можу дотор доторкнутися до неї, коли я буду на повний злістити. Ну, є такі участки, може бути. Звичайно, тому вас і звертають увагу. Під контактне мережі рухатися заборонено і по рейковому шляху. Для користування людей у шахту спеціально обладнані пішохідні трапи. Ось. Зараз ми бачимо, як їде електровоз. То всі мають відповідно прижатися. Це важливо. Це захід безпеки. Це Олег, людина, яка буквально пробиває шлях у надрах землі. Він керує потужною машиною, яка працює під напругою 670 вольт. Бурить тверду породу. Робота надзвичайно відповідальна і водночас небезпечна. Ну, на кожному гулі є запасна. Елементарно, просто ногу і все. Засипати може і обвали, так, да, це все присутствує. бачите, тут скріплення стоїть практично саме груд забою. Mm. Десь ще більш-менш безпечно. Теж бували такі моменти не здесь. Ну, повірте. Там так просто. І потім наші розгрибають розгрібають дівничі рятувальники, дістають і так далі. Yeah. Існує ще одна із загроз. Це пожежа. Під землею, де обмежений простір та вогонь, дітки дим розповсюджується дуже швидко. Він заповнює вузькі тунелі, перекриває видимість та витісняє кисень. Лише кілька хвилин і звичайний маршрут стає смертельною пасткою. Перше відділення гірничі рятувальників вирушає вперед. Розвідка пожежі, пошук постраждалих, надання допомоги. Друге відділення знаходить пожежний кран і підключається до нього. Якщо кран несправний або недоступний, врізається прямо в трубу водопостачання, прокладають рукавну лінію і починають боротьбу з вогнем. Цей час знайшли постраждалого. Включають його візолюючий дихальний апарат та починають серцеву легеневу реанімацію. Постраждалого кладуть на ноші та евакуюють шахти. Але з усього цього виникає питання, що взагалі могло загорітися в залізнорудній шахті. Деревина, яка використовується в якості кріплення електрообладнання, яке ви бачите ззаду, це ці кабеля, так? кабеля та електрошкафи контакторами. В машині масило, в машині двигун, в машині резина. Продукти горіння заповнюють велику кількість гірничих виробок. але для роботи в умовах задимлення в шахті звичайного дихального апарату замало потрібне і інше рішення. Саме тому гірничі рятувальники використовують апарати закритого типу, вони здатні працювати до 4 годин. Та є серйозний мінус у таких апаратах. Температура повітря може сягати до 40 градусів. Це справжнє випробування для організму, особливо під час навантажу. Ось саме цей апарат і є той самий елемент, котрий. Рятує рятувальника, який рятує людину в непридатному для дихання середовищі. Під землею шахтарів завжди переслідує небезпека. Із основних обвал породи, пожежа, ураження струмом, низька концентрація кисню, падіння людини у виробку. Впала підняття у виробку. Тобто, ми бачимо унизу, що людина їй потрібна допомога. Рятувальники, прибувши на місце, проводять розвід. Готується поліспас. Рятувальники спускаються і обстежують постраждалого. Перевіряє його стан та наявність травм кінцівок, спини, шиї або кровотечі. Тим часом згори йому передають медичну сумку та провідний зв'язок. Надається до медичної допомоги. Постраждалого піднімають на поверхню обов'язково у супровіді рятувальника. Адже навіть під час транспортування доводиться слідкувати за станом його здоров'я. Робота шахтарів ведеться на різних горизонтах. Дістатися до яких можна по вертикальних виробках. Ми зараз з вами знаходимося у вибої. Зараз буде відбуватися буріння курів е, у вибої. Щоб закласти вибухівку та контрольованим підривом відколоти пласти залізної руди. Не знаю, чи передає вам колір відповідно залізної руди е, оця порода, але скажу, що він такого фіолетового кольору, достатньо насиченого, це потім, коли він окиснюється, він ту, стає червоним, такого ну, не знаю, помаранчевого, червоного кольору. Але насправді справжній колір. Залізної руди це саме отакий от фіолетовий і це дуже і дуже красиво. Щоб гарантувати безпеку на таких об'єктах, потрібен постійний контроль, особливо за вертикальними стволами шах. Вони основні артерії, якими подається свіже повітря, і можуть виводитися небезпечні продукти горіння. Найменше пошкодження, тріщина чи суф можуть зупинити всю систему вентиляції і створити загрозу для життя. Саме тому використовують спеціальну техніку мобільний комплекс телеінспекції стволів. Він дозволяє дистанційно обстежувати вертикальні виробки від шахтних стволів до свердловин великого діаметра. Це очі, які бачать те, куди не може дістатися людина. І ще один інструмент у боротьбі за безпеку гірників. Це впливає на систему вентиляції, тому що по цим стволам. Проходить все повітря, яке подається в шахту. І якщо там є якась перешкода, то це дуже заважає цьому провітрюванню. Але жодна техніка не замінить головного досвіду і витривалості самих рятувальників. Вони тренуються щодня. На спеціальному навчальному полігоні, що імітує реальні умови аварії, вузькі проходи, складна геометрія, а в окремих секціях можливість створення повного задимлення. Сьогодні я пройду цей лабіринт без диму. Але в реальних умовах його тут може бути стільки, що не видно і руки перед очима. Плануємо пройти цю перешкоду наступним чином. Перед мною буде йти оператор, за мною відділення, яке буде штовхати мене і підганяти, говорити, що мені треба робити. Стає важко вже на перших метрах. Просто мало, рухатись непросто, все тіло в напрузі. Це випробування не для слабких. А рятувальники проходять такі маршрути регулярно, бо мають бути готові до найгіршого. Я вам скажу, що з моїм дротом. Метр вісімдесят. З мене, напевно, гірничий рятувальник не вийде. Але я спробую. Апарат закритого типу ключовий елемент спорядження гірничого рятувальника Працювати в ньому дуже важко. Повітря, що вдихається, може нагріватися до 40 градусів і навіть більше. І коли ви в повному екіпіруванні під землею без можливості зупинитися, це дуже і дуже важко. Да, важко. Якщо ви думаєте, що підготовка гірничих рятувальників це легко. Або навіть середній варіант. Це неправда. Це надзвичайно важко. І тут є з чим порівняти. Це важче навіть теплокамери у пожежно-рятувальних підрозділах. Той, хто пройде, той великий молодець. А ці хлопці можуть проходити, оскільки поки да, я не, Я не знаю, як в них це виходить. Але це якісь термінатори. Це абсолютно правда. Я пішов. Зараз ви бачите все те, що рятувальники беруть із собою підтримки. Дихальні апарати, медичні сумки, інструменти, обладнання усе це десятки кілограмів на кожного. І вони несуть це на собі у своїх руках. Робота гірничо-рятувальних підрозділів це завжди мужність, витривалість, професіоналізм, постійна фізична підготовка в поєднанні зі спеціалізованою технікою та спорядженням. Вони ті, хто першими приходять на надзвичайні ситуації, особливо на підприємствах. І все заради життя. У новому випуску вас чекають справжні вибухи емоцій і порції адреналіну. Ми вирушимо туди, де земля тремтить від вибухів на найбільший залізнорудний кар'єр Європи. Сядемо за кермо самоскида розміром з будинок. Зараз в мене є унікальна можливість проїхатися на цьому величезному монстрові. Такого ви ще не бачили. Зазирнемо в саме серце рудозбагачувальної фабрики, де ризик на кожному кроці. Разом із професійними верхолазами одягнемо спорядження та піднімось туди, де вже не до жартів. Буде гучно, масштабно і справді драйвово. Можна там Ні, ні, ні. зелений, зелений трезвий. О, я тверезис ту тут тут. Як ви чуття. І саме їхній девіз... Так раз провізти, там уже вагані поуцьовував.